Сьогодні відбулося офіційне відкриття першого в Україні центру життєстійкості «Місце сили Кам'янське». Сьогодні на заході були присутні як міжнародні партнери, так і місцева влада, активна молодь, активні мешканці.
On behalf of U N D P,
Від імені програми розвитку ООН я хочу вам виразити, наскільки я сьогодні пишаюсь можливістю бути сьогодні разом з вами. І дійсно цей проект став можливим завдяки саме партнерству. Партнерству між нами, між міською адміністрацією, між нашими колегами із фонду з галузі, в галузі народонаселення, між Агенцією розвитку ООН. І це дійсно, дійсно справжній партнерський проект.
В першу чергу хочу від усієї нашої громади подякувати нашим європейським партнерам за те, що в такий важкий для країни час підтримують наше місто, підтримують Україну. Хочу подякувати нашому центру молодіжних ініціатив, який, я знаю, що вже багато заходів реалізували. І я знаю, що цей центр він завжди буде наповнений людьми, і це дуже корисно для нашої громади.
Основною цільовою аудиторією є найуразливіші групи населення, це і внутрішньо переміщені особи, це родини загиблих героїв, загиблих військовослужбовців.
Вірю в те, що місце сили це в першу чергу стане таким справжнім, як я сказала, осередком життєстійкості. За ним підуть відкриття подібних центрів по всій нашій країні. І ми знову ж таки дякуємо представникам влади міста за те, що підтримали. Ця подія символізує не тільки просто створення нового центру, а перш за все ту інвестицію, яку ми з вами вкладаємо в розвиток потенціалу місцевої громади і в першу чергу розвиток потенціалу молоді.